А було це давним-давно, коли ще раки вміли свистіти.
Курочка ряба. Жили собі дід та баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко бух, упало та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо. Я знесу вам яєчко не просте, а золоте.